Ми зараз заспіваємо трошки несподівану пісню. Це академічна обробка пісні, що взагалі для нас не характерно. Ми співаємо тільки народні пісні, але справа в тому, що обробки Леонтовича – це той рідкісний, якщо не сказати єдиний виняток, коли можна напевне сказати, що пісня не скалічена, пісня отримує свій логічний природний розвиток, своє збагачення, вона кращою стає. Правда, це е, така дуже своєрідна обробка у Леонтовича. І от ця пісня «Над річкою бережком йшов чумак з батіжком» зазвучала справді як канон, це йому вдалося блискуче. Чи не втратила вона на тому своєї тої геніальної народної простоти і філософської глибини, яка в ній є? Ну, якби ми то закинули Леонтовичу, то він би нам, мабуть, відповів, що, е, знаєте, хлопці, вчіться краще співати. Але ми все-таки її спробуємо заспівати, тому що пісня чумацька «Над річкою бережком».
Над річкою бережком ішов чумак з батіжком, гей, з дому додому, додому, за плечима торбина, ще братана свитина, гей, до чумаку, чумакувався, постій, чумак, постривай, гей, шляху розпишай, гей, чи не заблудився, не заблудився, мені шляху не питай, прямо степом мандрувати, гей, долю доганяти, доганяти. Пішла доля ярами, зеленими лугами, гей, Не вмів шану, не вмів шанувати. Над річкою бережком, вийшов чумак з батіжком,
<laughs>
з дому, з дому.